Великі молодці, давайте п'ять. Опа! Опа! А ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Да? Що ти хочеш, щоб тобі Святий Миколай приніс?
Туфлі, калону, плаття. Чемним це бути хорошим і слухати своїх вихователів. Поводитись гарно і батьків не сварити.
Вихователів тільки?
Всіх, навіть своїх батьків.
Супер, давай п'ять.
Да, тримай подаруночок.
Дякую.
Молодець.
Дякую за смаколики. Дякую за прекрасне свято. Дякую за смаколики. Яйку, шокейки, апельсинки.
Здоров'я для родини, красну долю для країни.
Коричневим будеш малювати?
Давай
І подивись.
А давай, давай.
Сама необична ёлка в нас буде.
А як скільки тобі год? Махай привіт.